Вітаю! Моє ім'я Яна Пасічка, мені 36 років. Я закінчила Донецький національний технічний університет за спеціальністю економіка підприємства за ступінню магістр. Працювала бухгалтером, економістом. В декретній відпустці освоїла такі спеціальності, як SMM-спеціаліст, копірайтер. Також стала співзасновником SMM-агенції «Кодо», яка й працює досі. Після початку повномасштабного вторгнення переїхала і перебуваю в місті Києві. Працювала диспетчером, логістом. Наразі шукаю роботу, в якій буде можливість працювати віддалено. Я швидко навчаюсь, постійно читаю літературу, проходжу тренінги. Тому, якщо буде цікава моя кандидатура, прошу звертатися за номером телефону 066 54 72 983. Дякую.